Сьогодні приготувала горіхове печиво без борошна. Вийшло дуже смачне. Ну і, як завжди, ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати горіхове печиво. Почалися вже свіжі цьогорічні горішки падають, а в мене залишились з минулого року. <clears throat> Потрібно ж їх використати кудись. Побачила в інтернеті дуже цікавий рецепт печива горіхового без борошна. Ну, трішки я там змінила його, але за основу взяла цей рецепт. Потрібно 300 грам горіхів. Я їх підсмажила легесенько, можна сказати, просто підсушила. Сильно підсмажувати не потрібно, бо ще в духовці буде печиво пектися і щоб не було гірке. Зараз потрібно подрібнити горішки дуже дрібно. Прямо я потім покажу, як у блендері. Зараз подрібню і покажу, як подрібнила я горіхи до такого стану. Потрібно, щоб трішки виділилося горіхового цього масла, але й не перестаратися. Так, щоб тримало краще форму печиво. Додаю сюди цукор, по рецепту 150 грам цукру. Ну, мені здалося, що трішки це забагато, тому що ще печиво буде обвалюватися в цукровій пудрі і потім уже перед випіканням і викладатись на деко. То я взяла 120 грам цукру, трішечки ванільки додала сюди. Висипаю у горіхи. І що я змінила, я ще хочу додати какао. По рецепту його немає, хто не хоче, можна не додавати. Я вирішила додати, тому що готую, у мене внук любить горішки і любить таке шоколадне все, всю всяку випічку, то я вирішила додати столову ложку какао. Через ситечко перетру, щоб не було грудочок. Але це таке, це не обов'язково. Тепер перемішую всю цю масу. Духовка вже розігрівається, тому що печиво готується дуже швидко і просто. 180 градусів температура. Сухі інгредієнти ці краще перемішати, потім вже буде додаватися сюди білок. Коли гарно перемішається, то воно сухеньке, то тоді краще буде перемішувати, буде більш однорідніше. Це маса.
Отака зараз ця маса, так вона виглядає. Все, додаю тепер сюди білок. По рецепту йде 2 білки. Ну, у мене 2 білки, це 60, зважила 60 грам. Але яйця були такі невеликі, середні. Якщо більші будуть яйця, то буде, звісно, більше білка. Але білок не потрібно спішити весь сюди виливати частинками. Отак вилкою гарно розколотила, щоб краще перемішувалося. І тепер буду додавати. Додам частину, перемішаю і потім подивлюся. Маса має бути така, щоб легко було так формувати такі кульки для початку. А потім вже буду додавати, там форму можна різну. Можна овальні, можна круглі, приплюснути, такі робити. Буду формувати, покажу. Поки що треба перемішати гарно. Мені здається, краще буде ложкою, тому що лопатка м'яка. Не дуже нею зручно, щоб отак гарненько його, цю масу розітерти, розмішати. Ну, мало тут ще білка, так що додаю ще частинку. Перемішала, отака маса в мене вийшла, весь білок я сюди вилила. І тепер можна формувати печиво. Можна різної форми, хто яку бажає, хто яку любить. Я зроблю частину таких кругленьких і обвалюється це печиво ще в цукровій пудрі. Перед тим, як ставити в духовку, не після. Так було на відео, на якому я дивилася рецепт, і я так само роблю. Кругленьке, а частину зроблю таке овальненьке. Отаке, в вигляді такого пальчика, якщо можна так сказати. Також обвалюю. І викладаю на деко також. Можна на отакі залишити горішки ціленькі і покласти горішок, так втопити трішки в печиво. Сформувала печиво, частину зробила таких довгеньких і частину кругленьких.
В духовку відправляю 180 градусів, не знаю, не пам'ятаю вже, чи говорила, 12-15 хвилин потрібно випікати, ну, залежно від духовки, потрібно дивитися, але не потрібно їх сильно пересушувати. Спеклось моє печиво, отак виглядає. Це шматочок я пробувала. <clears throat> Що я вам хочу сказати? Дуже смачне вийшло печиво. Я б навіть сказала, що це таке печиво-цукерка. Білок, я так розумію, білок, цукор і масло горіхове, вони при нагріванні там <clears throat> утворили таку, наче карамельну масу. І горішок, звичайно, в цій масі. І воно, поки тепле печиво це, вона трішки ніжніша, ця карамель, а коли схолодає, робиться трішки така, якби плотніша. Але дуже смачно. Думаю, мій внук буде в захваті від цього печива. Я ж кажу, це як цукерки горіхові такі. Так що раджу вам спробувати приготувати, якщо не бачили, не зустрічали такий рецепт і не готували, приготуйте, спробуйте. Якщо є горішки, не знаєте, куди їх пристроїти, прилаштувати. Зараз розламаю вам, покажу, як виглядає печиво всередині. Ось так. Воно зразу як гаряче, таке м'якше, потім схолодає, робиться трішки твердіше. Але ось так, бачите, таке всередині, наче карамельна така начинка. Дуже цікава і дуже смачна. Розламаю вам ще й довгенький. Ось так виглядає. Якщо будете тримати 12 хвилин, наприклад, воно буде м'якше. Якщо довше, то трішки карамельця буде якби така плотніша. Так що дивіться за смаком. Хто як хоче, як вам подобається. З цукром потрібно дивитися. Мені здається, 150 грам це забагато, буде дуже солодке. Печиво це. Я додала 120 грам, плюс цукрова пудра зверху, то воно добре, ну, нормальне солоденьке печиво. А якщо додати 150 грам, то буде занадто, мені здається, солодке. Ну таке, дивіться, можливо, любите солоденьке, хто будете робити, то спробуйте, додайте 150 грам цукру. Какао також за бажанням і за смаком. Але мені здається, що з какао смачніше. Вони такі, наче трішки шоколадні.
Все можна робити за своїм смаком, як ви любите. Хто любить горішки, це дуже смачно. Просто мені дуже сподобалося, я знаю, що мій внук буде в захваті від цього печива. Випікають, потрібно також дивитися, не перетримати, тому що це горішки, вони можуть згоріти і буде гіркість оця. Дивіться уважно, 12 хвилин приблизно, 15, ну 17 це максимум, це залежить від духовки. Так, дивіться, щоб не почали вони пригорати. Ну, поділилася з вами. Буду рада, якщо вам пригодиться такий рецепт, хто не зустрічав його в інтернеті і не пробував таке печиво, приготуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.